Одного разу сури, напівбоги, віддані Господа, і асури, демони, стали збивати молочний океан, щоб добути нектар безсмертя. Це був тривалий процес, що супроводжувався багатьма подіями, в результаті якого з'явився ДГАНВАНТАРІ. Це був прекрасний чоловік, міцний і сильний, з довгими руками і могутньою статурою. Його шия була відзначена трьома смугами і нагадувала раковину. Очі були рожевими, а тіло темним. Він був дуже юний, його прикрашали гірлянди, а все тіло було вбране коштовностями. На ньому був жовтий одяг і сережки з яскраво сяючих перлів. Кінчики волосся були умащені олією, широкі плечі та інші риси говорили про те, що він сильний і міцний, як лев. На ньому були браслети, а в руці він тримав глечик, до країв наповнений нектаром. Він знав науку лікування і був наділений правом отримувати свою частку під час жертвоприношень. Коли демони побачили, що ДГАНВАНТАРІ тримає нектар безсмертя, вони негайно ж вирвали його глечик з його рук і кинулися тікати. Побачивши це, напівбоги зневірилися і звернулися до Господа з проханням про захист. Господь, який незмінно прагне виконати бажання своїх відданих, глянув на засмучених напівбогів і сказав їм: «Не засмучуйтесь, за допомогою моєї енергії я веду демонів в оману і пересварю їх між собою. Так я виконаю ваше бажання випити елексир безсмертя». Демони стали битися за нектар між собою, а напівбоги, занепокоєні, заспокоєні Господом, не стали воювати з демонами і просто зберігали мовчання. У підсумку Господь сам з'явився перед демонами в образі найпрекраснішої жінок – Могіні, забрав у них нектар і віддав його напівбогам. В образі ДГАНВАНТАРІ Господь своєю уособленою славою миттєво зцілює вічно хворих живих істот. Завдяки йому напівбоги здобули довголіття. За це люди і напівбоги вічно підносять хвалу Всевишньому Господу. Він також стягнув свою частку жертвоприношень і заклав у всесвіті основи медичних знань. ДГАНВАНТАРІ зображується з чотирма руками, в яких він тримає п'явку, посудину з амритою, мушлю і сударшана чакру.